Тарас Григорович Шевченко, якби ви знали паничі. Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили. На наші сльози, сміючись, за що не знаю, називають А ти, в гаї, тихим раєм. Перші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люди зло, що в будій хаті не жило, а хату раєм називають, не називаю її раєм, її хатиночки у гаї. чистим ставом край села, мене там матір повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, в свою дитину. Гаю у тій хатині, у раю я бачив пекло та неволя. Робота тяжка, ніколи й помолитись не даю. Та матір доброю мою ще молодую. Нужда та праця положила. Там батько, плачучи, з дітьми, а ми малі були, і голі не витерпів лихої долі умер на панщині. А ми розліслились між людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, гори вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете. Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси повіліють, у наймах сестри, умрете.